Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Неодноразово запрошую вас приїхати, вибрати собі сільськогосподарського помічника. Всі тракторці є, підвозимо, все працює. Навісне обладнання також на складі. Ось зараз відгрузочка 244-го Донфена на широкій резині. Поїде до власника. Тракторець вибраний, поїде до власника. Буде допомагати сільському господарстві. Сороковочка Донфен, Сінтайчик, веселочка на широкій, Донфени на вузькій. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника. Дякую.